Всім привіт! Мене звати Карина, і у цьому відео я поїду знімати брекети. Так, нарешті я вже дочекалася цього легендарного моменту, але перед цією поїздкою я для початку хочу розказати вам взагалі повну історію, так сказати, повну картину, пов'язану з моїми зубками. Ще з дитинства у мене почалися проблеми з моїми зубами, скажімо так, вони були нерівні, і ми вирішили, ну, треба щось робити, так? Ну, логічно. <laughs> От, тому десь у років 10 мені поставили пластинку. Я її носила два роки, і результат був. Результат був доволі хороший, але буквально через пару місяців цього результату просто не стало, тому що зуби просто, ну, не захотіли вони, коротше, рівними бути, і все пішло. Да. І стали взагалі на інше місце. Тому після пластинки у 12 років ми вирішили поставити спеціальну капу, яку треба було носити, одягати її вночі і також носити її декілька годин в день. Але від неї я її поносила, мабуть, півроку. Я чесно не пам'ятаю, і результату від неї не було взагалі ніякого. Тобто це просто гроші на вітер. Реально, ті, хто там збирається носити капу, якщо вам по 15 років і ви хочете носити капу, ні. Воно так не працює, воно так не спрацює, і результату, на жаль, не буде ніякого зовсім. І у 13 років мені поставили брекети. Я ношу їх уже 2,5 роки, і результат доволі гарний. Але, так, є одне але, результат не буде ідеальним, тому що ідеалу досягнути дуже складно. От, наприклад, якби я хотіла собі, щоб там мої зуби виглядали ідеально з точки зору стоматолога там і всіх цих прибамбасів, тоді треба було б так заморочитися, що там і до видалення зубів дійшло би, і до всього цього, що мені не потрібно. Найголовніше це зараз те, що я маю гарну посмішку, тобто у мене рівні зуби. І найголовніше це те, що в мене рівний прикус. Тому що якраз коли я носила капу спеціально, то у мене тоді почалися проблеми з прикусом. Ну, іначе я вам вже все розповіла, тому поїхали здійснювати мою міні-мрію. У мене все просто змішане, я не розумію, що відбувається, але для мене це дуже важливий крок. І от нарешті все ідеально, як для мене, тому поїхали.
І от ми вже в дорозі, їхати нам зовсім недовго, але я все одно почала хвилюватись, і це, мабуть, прекрасно видно по моєму обличчю.
От ми вже і на місці, і готові починати. Перше, що хочу сказати, все не так страшно, як вам здається. Перша така штучка – це спеціальний вбирач, який вбирає рідини з нашої ротової порожнини. Ну а далі вже спеціальні кусачки, бо без них ніяк не обійтися. Мабуть, ви помітили, що я почала нервово кліпати очима, але саме щоб дістати брекети, оцю металеву штучку треба перекусити кусачками, і в мене в голові просто звук оцього клацання. Ну і ось нарешті мій омріяний момент свободи. З нижньою щелепою виявилося трохи складніше і неприємніше, тому що вона в мене достатньо чутлива. Ну а тут я вже можу полюбуватися своїм омріяним результатом.
Мені вже зняли брекети і поставили на верхню щелепу ретейнер. Це така спеціальна штучка, яка фіксує зуби, тобто вона знаходиться за моїми верхніми зубами, тобто тільки за передньою частиною. А от знизом були деякі проблеми. Там взагалі дуже проблематично мені було це все робити, тому сказали, що мені треба буде поносити дві спеціальні капи короткий проміжок часу. І потім я їх зніму і мені доставлять ретейнер на нижню. Зараз моя нижня щелепа без ретейнера, і мені треба буде завтра поїхати і забрати спеціальну капу і одягнути, щоб воно там нічого не розійшлося, щоб мої зуби, ну, були на місці, скажімо так. І потім вже, коли мені замовлять новий ретейнер, який підійде, то тоді мені вже його поставлять. І далі буде все просто шикарно, і залишиться тільки відбілити мені зуби.
Спойлер, зуби я так і не відбілила, тому що через мою чутливу емаль це зіграло б не дуже хорошу роль зі мною у майбутньому.
Від вже наступного дня я не думала, що цей влог так затягнеться, але сьогодні я їду за своїми капами, тому теж вам щось підзніму, покажу, як вони виглядають, тому поїхали!
Ось так виглядають ці капи, вони абсолютно прозорі і їх майже не видно на зубах.
Всім привіт! Вже 5 вересня і я приїхала ставити собі ретейнер на нижню щелепу. Боже, мені так незвично посміхатися, оце серйозно. Вже пройшло, мабуть, 2 тижні з того часу, як мені зняли брекети, а мені до сих пір так незвично. Ой, я вже просто перечуваю, що буде, тому що у мене нижні зуби дуже чутливі і, мабуть, буде боляче, але я не знаю, чесно, на що чекати, чого очікувати навіть не знаю, тому побачимось. Усім привіт! Цей влог вже не трохи затягнувся, вже на дворі 30 грудня. І що я згадала про це відео тільки
Тільки коли вже пройшло 4 місяці, просто на монтажі я зрозуміла, що я не зняла кінцівку. І от тепер я тут. Що можу сказати у висновках? Два ретейнери у мене є. Зубки цілі, здорові, посмішка гарна, вони майже не відчуваються. Та я б сказала, навіть взагалі не відчуваються ці ретейнери, тобто максимально комфортно. І також хочу сказати, щоб ви слухали усі рекомендації, усі вказівки вашого лікаря, стоматолога, ортодонта і ось це все, тому що якщо ви не будете їх слухати і виконувати те, що вони кажуть, то це в майбутньому дуже погану роль зіграє, але я вже свої помилки пройшла. От, і бажаю вам тільки кращого. До речі, капи я ще ношу для фіксації, але вже рідко, тому що мені так сказали. І, в принципі, все нормально. Хочу також вас привітати з наступаючим новим роком. Сподіваюся, відео вийде до нового року. Тому, що можу сказати? Дякую вам за перегляд, ставте обов'язково лайки і підписуйтесь, щоб бачити більше новенького. Всім до зустрічі!